Вправа номер 433. Перетворіть у многочлен вираз. Номер 1. А плюс Б помножене на С мінус Д. Дорівнює А помножене на С, АС, плюс А помножене на мінус Д буде мінус АД, плюс Б помножене на С, плюс БС та плюс Б помножене на мінус Д буде мінус БД. Номер 2. Х мінус 6 помножене на х мінус 4 дорівнює х помножене на х, х квадрат, х помножене на мінус 4, мінус 4х, мінус 6 помножене на х, мінус 6х, мінус 6 на мінус 4 плюс 24. Дорівнює, зводимо подібні доданки. Х квадрат мінус 10х плюс 24. Номер 3. А мінус 3 помножене на А плюс 7. Дорівнює А помножене на А, А в квадраті, А на 7 плюс 7а, мінус 3 на А мінус 3а, мінус 3 на 7 мінус 21. Зводимо подібні доданки. А квадрат плюс 4а мінус 21. Номер 4. 11 мінус С помножене на С плюс 8. Дорівнює 11 на С 11С плюс 11 на 8 плюс 88 мінус С на мінус С мінус С квадрат мінус С на 8 мінус 8С. Зводимо подібні доданки. Це в нас буде 3С плюс 88 мінус С квадрат. Номер 5. D плюс 13 помножене на 2d мінус 1. Дорівнює d на 2d 2d квадрат, d на мінус 1 мінус d, 13 на 2d плюс 26d, 13 на мінус 1 мінус 13. Зводимо подібні доданки. 2d квадрат переписуємо. Мінус d плюс 26d плюс 25d мінус 13. Номер 5 зроблено.
Номер 6. 3y мінус 5 помножене на 2y мінус 12. Дорівнює 3y на 2y, 6y квадрат, 3y на мінус 12, мінус 36y, мінус 5 на 2y, мінус 10y, мінус 5 помножене на мінус 12, мінус на мінус плюс, плюс 60. Дорівнює 6y квадрат, мінус 36, мінус 10, мінус 46y, плюс 60. Номер 7. 2х квадрат мінус 3 помножене на х квадрат плюс 4. Дорівнює 2х квадрат помножене на х квадрат 2х в четвертому, плюс 2х квадрат на 4 8х квадрат, мінус 3 на х квадрат мінус 3х квадрат, мінус 3 на 4 мінус 12. Дорівнює 2х в четвертому плюс 5х квадрат мінус 12. Є. Номер 8. Х мінус 6 помножене на х квадрат мінус 2х плюс 9. Дорівнює х на х квадрат х куб, х на мінус 2х мінус 2х квадрат, х на 9 плюс 9х, мінус 6 на х квадрат мінус 6х квадрат, мінус 6 на мінус 2х плюс 12х та мінус 6 на 9 мінус 54. Зводимо подібні доданки. Х куб мінус 2х квадрат та мінус 6х квадрат мінус 8х квадрат, 9х плюс 12х плюс 21х мінус 54. Номер 9. 5х мінус y помножене на 2х квадрат плюс xy мінус 3y квадрат. Дорівнює 5х на 2х квадрат, 10х в кубі, 5х на xy. Давайте запишемо. Плюс 5х помножене на xy.
5х помножене на мінус 3y квадрат плюс 5х помножене на мінус 3y квадрат, мінус y помножене на 2х квадрат, мінус 2х квадрат y, мінус y на xy, записуємо плюс мінус y помножене на xy та плюс мінус y помножене на мінус 3y, мінус y помножене на мінус 3y. Буде дорівнювати. Перепишемо. 10х в кубі плюс 5х квадрат y мінус 15xy квадрат мінус 2х квадрат y мінус xy квадрат та плюс 3y в квадраті. Попробуємо знайти подібні доданки. 10х куб переписуємо так, як є. Х квадрат, дивіться, 5х квадрат y та мінус 2х квадрат y буде плюс 3х квадрат y. Мінус 15xy квадрат та мінус xy квадрат, мінус 16xy квадрат, плюс 3y квадрат. Номер 9 зроблено. Номер 10. B помножене на 6b плюс 7 помножене на 3b мінус 4. Дивіться, спочатку b помножимо на цей перший многочлен, а потім результат помножимо на третій многочлен. Буде b помножене на 6b 6b квадрат, b помножене на 7 плюс 7b, і це все в нас множиться на 3b мінус 4. Дорівнює 6b квадрат на 3b 18b куб, 6b квадрат на мінус 4 мінус 24b квадрат, 7b на 3b плюс 21b квадрат та 7b на мінус 4 мінус 28b. Зводимо подібні доданки. 18b куб мінус 24 плюс 21 мінус 3b квадрат мінус 28b.